Перший в Україні міжнародний фестиваль аеродизайну відбувся у Хмельницькому. Організували його представники красилівської компанії «Арт-студія Ельф». Протягом трьох днів поблизу кінотеатру імені Шевченка тридцять п'ять майстрів демонстрували мистецтво виготовлення неймовірних скульптур з повітряних кульок.
Мы сделали этот фестиваль, чтобы показать, что воздушные шары – это искусство. Это не просто в парке на день города шарик, который тут же упал. Чтобы изменить отношение населения к нашим работам и вообще к воздушным шарам.
Сім команд впродовж шістнадцяти годин чаклували над створенням велетенських композицій на тему ландшафтний дизайн. Результат праці вражаючий. Це уміло виплетений фонтан, опудало, квітники, комахи та тварини.
Прикольно вообще, ідеально. Я не знаю, як таке можна робити. Золотые руки у людей. Молодцы.
Я ніколи не думала, що з кульок можна зробити такі великі скульптури.
Ну, мені дуже подобається. Я взагалі приїхала із Києва. Я дуже в захваті від свята взагалі в Хмельницькому. І тут просто такі скульптури чудові, що відійти просто неможливо. І малому дуже подобається, танцює всю дорогу.
Найбільше глядацьких симпатій зібрала білосніжна скульптура лицаря. У ній дизайнери продумали все до найдрібнішого.
Очень сложно было сплести плащ, потому что там плетение ювелирное из маленьких шаров, и вот завороты, которые в плаще. Очень сложно было сделать камни в скульптуре, очень сложно было сделать голову. Это сделано как обычный пьедестал памятника. Там внутри одного шарика надуто несколько других специальной формы, размера и вида. Вот. Поэтому их потом тщательно мяли, чтобы придать тот вид, который нам хочется.
Окрім командних змагань, відбувалися й індивідуальні. За годину митці мали сплести фігуру у подарунок на день народження. Наталка взялася виготовляти вазу.
Скрутити один пузирьок <laughs> необхідно декілька обертів, буквально два-три. От, і необхідно на другій полосці два-три оберти. Ми перекручуємо, з'єднуємо і робиться для подальшого прикріплення сюди декору.
Євгенія на свято намріяла створити образ дівчинки. Кілька хвилин і уже майже готова кольорова сукня.
Нужно чувствовать шарик. Нужно чувствовать, сколько там воздуха. Нужно знать его эластичность. Каждый шарик, каждый цвет шарика обычно он по-разному себя ведет. Мне кажется иногда, что у шариков есть душа. Если мы к ним э, более мягче, и они к нам мягче. Если мы с жесткими руками берем шарики, то они начинают лопаться.
Життя повітряних скульптур коротке. Майстри знають секрети, які можуть продовжити його максимум на три тижні.
С одной стороны, жаль, конечно, но э, с другой стороны, лично я для себя в этом вижу прелесть нашего искусства. Потому что это что-то такое, э, Что ты видишь здесь и сейчас. И это уже не будет, м, это невозможно повторить, да, то есть э, мы наслаждаемся моментом. Вот э, воздушные шары — это впечатление, которое мы увидели, пережили, и пройдет время, это впечатление исчезнет и возникнет новое, может быть, более яркое.
Дизайнери на святі влаштували кілька майстер-класів і для хмельничан. Маленькі скульптури у подарунок отримали гості дійства, велетенські презентували вихованцям дитячих будинків.